Коломийський сміхованець, журналіст, заслужений артист України Микола Савчук та художник-ілюстратор Ігор Бежук зібрали гостей у Національному музеї. Там відбулася презентація нових гумористичних видань.
Свій творчий звіт за 2012 рік представили відомі коломияни Микола Савчук та Ігор Бежук. Це чотири гумористичні книжки. Презентація відбулася у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Коломийський сміхованець, журналіст, заслужений артист України Микола Савчук вважає найповажнішим доробком український гумористично-сатиричний календар «Альманах». Це міні-енциклопедія української гумористики, яка містить довідковий матеріал про майстрів цього жанру у широкому представленні витягів із гумористично-сатиричних часописів, збірок та фестивалів.
Це таке перше видання в Україні, який вже починає набувати певного розголосу. Він виданий у рамках програми «Українська книга» на замовлення Держкомітету телебачення і радіомовлення України накладом 2000 і розповсюджений по всіх бібліотеках України, Української держави. Очевидно, і до нас до Коломиї десь дійде, до більших бібліотек.
Разом із альманахом Микола Савчук представив ще три свої видання. Це результат 20-річної творчої праці. «Веселка сміху», до якої увійшли авторські гуморески, коломийки, вірші, жарти. Також віршована збірка гуморесок «Балет», частина з яких написана гуцульською говіркою, та анекдоти українською. Також у 2013-му щомісяця виходить відновлений гумористичний журнал «Пателько». Представлені видання ілюстровані художником Ігорем Бежуком. Його знають ще й як карикатуриста за створення талісманів футбольного чемпіонату Яся та Івася. Митець каже, що ідеї особливо не шукає, вони навколо нас.
Наша країна така багата на події, що особливо нічого вигадувати не треба. Ну, власне, достатньо вийти на вулицю, там, пройтися по наших дорогах і вже маєш дуже багато ідей для карикатур, для ілюстрацій. Тому, ну, це все, що навколо нас, те і малюю.
Свої карикатури Ігор Бежук регулярно демонструє у соціальних мережах. Наступні творчі плани художник пов'язує зі Львовом. Там запланований вихід коміксів, а також листівок, які будуть присвячені різним фестивалям, котрі проводяться у Львові. Загальноукраїнські задуми митець поки тримає у таємниці.